Сараєво – місто, що його колись називали Європейським Єрусалимом, символом багатокультурності та етнічної єдності, де протягом сторіч мусульмани, православні, католики і євреї жили разом. Та з 1992 року воно стало іншим символом. Тут вибухнула одна з найтрагічніших європейських війн. Югославія розпалася, і Сараєво опинилося у самому центрі міжетнічної ненависті. Протягом понад 3,5 років Сараєво було в облозі. Боснійські серби, користуючися допомогою важкої артилерії югославської армії, оточили столицю Боснії. Цивільні стали мішенями для снайперів. На час, коли у лютому 1996 року облога скінчилася, понад 11 тисяч мешканців Сараєва втратили життя. Ще тисячі зазнали поранень і були переміщені. Сараєво, як і вся Боснія і Герцеговина, поділилися за етнічною ознакою. Ці світлини Сараєва під час облоги є часткою постійної виставки в історичному музеї міста. Вони розповідають про те, як сараєвці жили під час війни. Через облогу, а також ембарго ООН на постачання зброї, було важко не лише захищати місто. Харчі, вода, струм були проблемою у щоденній боротьбі за виживання. Та для багатьох сараєвців найгіршим було відчуття ізоляції з боку міжнародної спільноти, зокрема країн Заходу, що діяли надто пізно і повільно для припинення облоги.
That was the major issue or major accuse that the people of Sarajevo were left to the world, left to survive on their own and to fight on their own.
Найбільшою проблемою або найбільшим звинуваченням було те, що світ залишив сараєвців напризволяще. Їх підвели, залишили виживати, боротися самотужки.
And I think as an example, I could point out the monument here in front of the museum, which shows the food can, which was donated during the siege, meat can, beef can, done by a Bosnian artist, who expresses, I think, in the best way this feeling of loneliness we had.
Наприклад, цей пам'ятник навпроти входу до музею. Він являє собою бляшанку з м'ясом, що була допомогою ЄС. Це твір боснійського митця, що, я думаю, найкраще передає це почуття самотності, що ми його мали.
We were given food, we were given humanitarian aid, so to have food to survive, but let to be killed.
Ми одержували харчі, цю їжу для виживання, але нас залишили на забиття.
Та врешті Захід таки відреагував і почалися бомбардування НАТО, що призвели до Дейтонських угод, які поклали край війні. Водночас допомога надходила у вигляді вояків із країн Близького Сходу і Афганістану. По війні мусульманські країни почали надавати матеріальну допомогу для відбудови зруйнованої столиці і країни. Сьогодні до неї придивляються, зокрема до тої, що надходить із країн на кшталт Саудівської Аравії. Кажуть, що її призначено лише для фінансування ісламських установ, що їх метою є поширення більш фундаменталістського варіанту ісламу.
Мустафа Царич є великим муфтієм Боснії з 1993 року. Він вважає, що ці закиди несправедливі.
What is wrong with influence? We are influenced here by everybody.
Що поганого у цих впливах?
So you should tell me which of the influences are good for Bosnia and which influences are not good for Bosnia.
На нас тут впливають усі. Тож скажіть мені, які із цих впливів на добре для Боснії і які впливи не на добре для Боснії?
But I have one experience, of course, and one truth that some people have hard time to accept.
Звичайно, я маю певний досвід і певну правду, яку людям важко сприйняти. Якби не було мусульманської допомоги нам у Боснії і Герцеговині, я би з вами вже не міг нині говорити.
If it's not fair for the Muslim help for us in Bosnia and Herzegovina, I would not be speaking to you.
І я не сприймаю цього і нікому не дозволю ставити нас у становище цього морального самогубства, щоби ми звинувачували тих, що нам допомогли, і йшли за тими, що не допомогли нам тоді, коли це було так потрібно.
And I don't accept and don't allow anyone to put us into this moral suicide, to blame those who helped us, and now to run after those who did not help us when it was necessary.
Вважається, що нині 80% сараєвців сповідує іслам. Це на третину більше, ніж було перед війною. Есад Хечимович написав книжку про муджахединів, які воювали у Боснії. Згідно з ним, переважна більшість із них повернулася додому. Вони не становлять небезпеки для поміркованої боснійської версії ісламу. Колапс Югославії і комунізму уможливив більш відкрите спілкування боснійців з людьми, що зовсім інакше інтерпретують іслам.
Some of them asked for purification of Islam in Bosnia because our understanding of Islam was too close to Christian people.
Дехто з них вимагав очищення ісламу в Боснії, бо наше розуміння ісламу було надто близьким до світогляду християн.
And it was also against
Воно суперечило світогляду деяких ісламських місіонерів та вояків, що прибули до Боснії під час війни.
some beliefs of Islamic missionaries and fighters who came to Bosnia during the war.
Та це не було значним чинником.
But it was just a marginal development.
Головна причина конфлікту в Боснії була етнічною. Це був етнічний конфлікт і неспроможність політичних провідників домовитися щодо конституції, що дозволила би ділити владу між різними етнічними групами.
Primary reason for our conflict in Bosnia was ethnic conflict and inability of political leaders to make a constitution to share power between different ethnic groups.
Йован Дів'як був генералом югославської армії, коли почалася війна. Він показує, де саме точилися бої між боснійськими сербами та боснійською армією за контроль над містом.
Les Serbes étaient au bord de cimetière de ce côté et notre armée était au bord de
Для етнічного серба Дів'яка ніколи навіть не виникало питання, чи не залишити Сараєво і сараєвців. Про багатоетнічний дух міста він написав у книжці «Сараєво Мон Амур». Та його сміливість не всіх переконала з обох боків конфлікту.
de soutenir les déserteurs. Au commencement de la guerre, les Serbes, l'armée yougoslave était
На початку війни серби, югославська армія, хотіли мене заарештувати за те, що я залишив югославську армію.
serait content de m'arrêter car j'ai quitté l'armée yougoslave pour rester d'un autre côté.
Серби вважали мене зрадником, але боснійські націоналісти мені теж ніколи не довіряли.
Pour les Serbes, j'ai trahi les Serbes, mais pour les Bosniaques nationalistes, ne me croyaient jamais.
Aujourd'hui, quelquefois, pourquoi il est resté, pourquoi il n'a pas parti?
Навіть сьогодні я іноді чую, чому він залишився, не поїхав.
J'ai vécu, mais j'habite 46 ans, ça sera ma ville.
Але я живу у Сараєві 46 років, це моє місто. Я є спочатку громадянин Сараєва, потім Боснії, а потім Європи.
Je me sens d'abord citoyen de Sarajevo, Bosnie et l'Europe.
Я європейець, це правда.
Européen, vrai.
Нинішній віце-президент Боснії Светозар Пударіч, етнічний серб, теж залишився у Сараєві. Під час облоги його поранив снайпер. Пударич стоїть за проектом, що його ідеєю є вшанувати сараєвських цивільних сербів, що загинули під час війни. Він вважає, що дух Сараєва не вбито, його поранено, і примирення надійде лише якщо вшанувати жертв з усіх сторін. Він вважає, що політики мають змінитися.
Everything was used to fulfill political goals.
Задіювали усе, аби досягти політичної мети.
So the cultural differences, the religious differences were aimed to divide the society.
Тож наголошувалося на культурних, релігійних розбіжностях, аби розділити суспільство.
That were just excuses, that were just small talks, that were just lies.
Та це був лише привід, балаканина, брехня. За цим стояла жадібність.
The greed was the driving force.
Через 20 років після початку облоги Сараєва цю політику етнічного поділу і далі не може перетравити багато із 400 тисяч мешканців міста. Елма Діздар під час облоги була студенткою університету. Сьогодні вона викладач. Для неї найгіршим пережиттям облоги була смерть дітей, а нині найгіршим є те, що у школах дітям не викладають недавньої історії Боснії.
Well, actually, they're not taught this part of their history, this particular part of their history, everything that is related to the latest war, to the latest conflict, because it was impossible to reach the consensus about how to teach this to children.
Їм не викладають цієї частки їхньої історії, що стосується останньої війни, останнього конфлікту, бо було неможливо досягти консенсусу щодо того, як це подавати дітям. Хоча я думаю, що деякі факти слід викладати.
Even though I think that some facts that exist should be taught, that there are facts that children have right to know.
Це факти, які діти мають право знати.
Про те, як можна навчити молоде покоління про війну, що вкоротила віку понад 100 тисячам людей. Війну, рушієм якої був етнічний націоналізм, внаслідок якого ця країна із 4-мільйонним населенням усе ще далека від примирення.
Entre l'Allemagne Est et l'Ouest, ça a duré 40 ans.
Поділ між західними і східними німцями тривав 40 років.
Peut-être dans 20 ans, on peut avoir une
Можливо, через 20 років з'явиться покоління, що залишить війну позаду, що схоче жити у Європі, що схоче стерти межі, які нині існують між цими двома спільнотами.
génération qui sont dépassées la guerre, qui veut vivre en Europe, qui veut effacer les lignes qui existent aujourd'hui entre deux entités.
Це один із найбільш потужних меморіалів Сараєва. Він віддає шану 1500 дітям, яких було вбито під час облоги. Як і місто, в якому вони жили, вони представляли різні етнічні і релігійні групи.